Вітаю, друзі! В цьому відео хочу показати, як виконати ось такий боковий шов. Тут у мене зшиті дві деталі. Як бачите, все виглядає досить акуратно. Тут йдуть різні кольори, різні фактури. І тим не менш, досить все красиво і акуратно виглядає. Ось так це виглядає з виворітньої сторони. Ось цей шов. Ось мої дві деталі, які потрібно зшити. Тут я спеціально залишала такі довгі кінчики. Якщо немає довгого кінця, просто берете ниточку від моточка. Продіваємо в голку. Голка ось така, з широким вушком і тупим кінцем. Ниточка знаходиться ось тут, значить ввожу голку в цю другу деталь. Тут йде таке фактурне полотно, тому я покажу ось на цьому краю полотна, куди саме ми вводимо голку для кращого розуміння. Голку ми постійно будемо вводити в ось ці такі перемички між кромковими петлями, тобто будемо захоплювати ось так по черзі першу, потім другу, потім третю і так далі. Тобто виходить, що ми вводимо голочку в першу кромкову петлю, ось так, і виводимо її в наступну кромкову петлю, ось так. Тобто захоплюємо ось цю перемичку між кромковими петлями. І так постійно ми повторюємо. Спочатку ось цю першу, далі ось цю другу перемичку, тобто знову ж таки вводимо голку в одну кромкову петлю, ось так, і виводимо в наступну, ось таким чином. Ось ця перемичка, яку нам потрібно захопити. Ось моя деталь, знаходжу першу кромкову петлю, ось ця кромкова петля. І виходить, що мені потрібно захопити ось цю перемичку між петлями. Перша кромкова петля, друга кромкова петля. Ось ця перемичка, ввожу туди голку, підтягую. Далі по цій другій деталі все повторюю те ж саме. Ось моя перша кромкова петля, ввожу туди голку і захоплюю цю перемичку між кромковими петлями. Підтягую ниточку, переходжу до цієї другої деталі. Знаходжу ось цю наступну перемичку, ось вона. Протягую ниточку. Переходжу до наступної деталі і знаходжу ось цю перемичку між кромковими петлями. Ось вона. І так я продовжую зшивати ці дві деталі до самого кінця. Все досить легко, просто і швидко. І ось такий красивий, акуратний шов у нас виходить. Так виглядає з лицьової сторони, так виглядає з виворітньої сторони.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. В'яжіть із задоволенням і до зустрічі!